Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Гіпсова фігурка.
Для виготовлення гіпсових фігурок нам потрібно тарілка, ложка, будівельний гіпс без добавок. Його ви можете придбати в будівельному магазині або, якщо батьки роблять вдома ремонт, запитайте їх. Вода, пензлики, фарба, а також будь-яка силіконова форма, яка ось так вигинається. Беремо мисочку, ложку, гіпс та воду. Насипаємо гіпс в тарілку. Беремо більше половини стакана води, виливаємо в гіпс та інтенсивно перемішуємо, щоб ні один комочок не залишився. Проводимо ложкою по дні тарілки, перевіряємо, чи не залишилось комочків. Беремо формочку та заливаємо гіпс. Ви можете зробити трішки густішу масу, добавити більше гіпсу або менше води. Тоді ваша фігурка швидше засохне. Для того, щоб фігурки получилися гладкі та без дирочок, нам потрібно трішки відстукати повітря. Ось так беремо формочку, отак, і починаємо стукати. Але стукайте так, щоб весь гіпс не порозлітався. Повітря, яке залишилося знизу, воно вийде наверх. І у вас буде дуже гладенька фігурка. І залишаємо наші фігурки до застигання приблизно на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, і ми витягуємо наші гіпсові фігурки із форми. Ось такі гарні, гладенькі получились. Просто супер. А тепер розфарбовуємо наші фігурки. Ось така гіпсова фігурка у нас получилась. Таке маленьке сонечко або бедрик. Також цю гіпсову фігурку ви можете використовувати як магніт для холодильника. Для цього нам потрібно гарячий клей-пістолет та сам магніт. Приклеюємо магніт до фігурки та чекаємо, коли застигне клей. Ось такий подарунок ви можете зробити своїм батькам.
Вітрячок.
Для виготовлення виробу нам потрібно папір, двосторонній скотч, лінійка, шпажка, простий олівець, смужка картону, ножиці, будь-який круглий предмет. В нашому випадку це золота гривня. Беремо картонну смужку, прикладаємо наш круглий предмет та обводимо. Вирізаємо два рівні круги. Відрізаємо шматок двостороннього скотчу та приклеюємо на наш круг. Відрізаємо зайві шматочки. Здираємо плівку із скотчу. А тепер найважливіша частина. Приклеюємо паперові смужки. Беремо другий кружок та робимо велику дирку, так, щоб шпажка легко проходила та виходила. Приклеюємо двосторонній скотч та ножницями забираємо зайві шматочки. Просовуємо нашу шпажку. Для того, щоб наш кружочок не сповзав по шпажці, ми прикріплюємо двосторонній скотч, так як вказано на відео. Ось такий красивий та яскравий вітрячок у нас вийшов.
Оригінальні олівці.
Для виготовлення оригінальних олівців нам потрібно три речі. Перше – повітряний пластилін. Друге – прості олівці. Третє – стіки для пластиліну. Беремо коричневий та персиковий колір. Із коричневого пластиліну формуємо кулю. Беремо більше пів пачки пластиліну. Взяли пів пачки пластиліну. Який класний і м'ягенький пластилін. Просто супер. Ось так беремо пластилін в ладоньки та круговими рухами формуємо кулю. Ось така куля у нас вийшла. Беремо олівець та просовуємо олівець в кулю. Дуже важливо, потрібно ось так прокручувати, щоб куля не змінила свій вигляд. Тому що якщо ми будемо ось так запихати, наша куля зробиться плоскою. Так, засунули, перевіряємо та підправляємо в деяких місцях. Щоб було зручно працювати із виробом, потрібно його зафіксувати. В цьому нам допоможе твердий пластилін. Раз і два. Уявіть, що це мордочка ведмедика. Нам потрібно зліпити вушка, одне, друге, оченята, носик та ротик. Для виготовлення вушок нам потрібно два маленьких кусочка пластиліну. З цього пластиліну нам потрібно сформувати кульку. Так, одна кулька та друга. Давайте позначимо, де будуть знаходитись наші вушка. Приблизно тут одне буде і друге десь тут. Беремо кульку та прикріплюємо до голови. Так, ми можемо його трішки приплюснути. Ось так легенько пальчиками, щоб воно не було дуже об'ємне. Також беремо стік і підправляємо всі недоліки. З ним дуже зручно працювати. Прикріплюємо наше друге вушко. Так. Продовжуємо робити наші вушка. Беремо персиковий колір. Він більше такий на тілесний похожий. І знову нам потрібно два невеликих шматочка. Приставляємо до вушка та трішки придавлюємо нашим стіком.
Повторюємо все це саме і з другим вушком. Далі ми працюємо над очима ведмедика. Позначаємо, де будуть знаходитись наші оченятка. Раз, два. І зразу можна позначити, де буде знаходитись носик. Беремо чорний пластилін. Такі класні вежі з пластиліну. Давайте їх завалимо. <laughs> Вийшла гора пластиліну. Так, не відходимо від нашого ведмедика. Беремо чорний пластилін. Нам потрібно зовсім трішки. Капельку пластиліну чорного. Так. Дивимося, щоб наші кульки були однакові, щоб очки ведмедика були також однакові. Беремо чорні кульки пластиліну та прикріплюємо до ведмедика. Раз і два. Добавимо два зернятка білого кольору на очі. А тепер формуємо кульку для носика. Невеличку. Прикріплюємо. Прикріпили. Формуємо невеличку тоненьку ковбаску для ротика, щоб наш ведмедик посміхався. Іноді найменшу детальку зробити найважче. Потрібно прикласти багато зусиль. Щоб зробити нашого ведмедика більш красивим та більш милим, давайте зробимо йому щічки. Такі розов'ясті, красиві. Для цього нам потрібно персиковий пластилін. Формуємо дві кульки невеличкі та трішки придавлюємо стіком або пальчиками. Раз і два. Ось такий милий та красивий ведмедик у нас вийшов. Проте наша фантазія не закінчується. Ми можемо зробити бантик нашому теді або милу квіточку. Я вибрала зробити квіточку. Потрібно вибрати колір квіточки. Червоний, розовий, такий якийсь цікавий, можливо, синій? Ні-ні-ні. Голубий. О, мені подобається. Квіточка наша буде голуба.
Ви можете зробити будь-який свій виріб. Ось такого зайчика або ось таке миле маршмеллоу.